Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в гру про F P V дронів. Я ще ну чуть-чуть поіграв, це капець як складно. Тут а не мишкою управляти, тут, блін, стрілочками управляти, щоб ви поняли. Короче, це максимально непонятно. Ні, я кудись зараз падаю. А, куди мені? Тут, короче, якісь стрілки на клавіатурі треба нажимати, щоб управляти. Йо! Ой, не треба. Я кудись через карту провалився. Де я? Фрі. А, що це таке? Окей, полетели. Ё-моё, я не вмію. Ну, це типа я дрон засейвив ще, ну. Капець тут складно, почекай. А! Я в хату влетів. Ну, я розбився. Короче, дрону капець, якщо він буде реально в моїх руках. Ну, я не знаю, як це в реальному житті. Але тут це дуже важко. Тут прям капець. Ладно, що нам робить? Нам вроді треба гонку знімати. Що? Да-да-да-да-да, во, машина їде. Угу. Познімали. Давайте лети. Ой, летим, летим. Ай! <laughs> Почекайте, я не розумію. Тут якісь інші дрони. Всім добрий день. <laughs> Що тут робиться? Тут якийсь корабль. Ладно, летим. Йой, це так непривично. Чекайте, це спеціально так, щоб знімати? Ну, я не знаю. Це дуже важко. Треба вже учитись. Типа, типа, які там що кнопки. Це так, це отак, йой. Ой-ой-ой. А, ні. <laughs> Я хотів красивий кадр вообще це зняти. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Так, я хочу. Ой. Ой. Ой-ой-ой! Ви бачили, яка сальтуха? Ой. Нормально. Сейв. Поехали. Полетели.
А, це типа я камерою рухаю, окей. Ого. Тепер я хочу розвернутися. Так от пролетіти. О. О. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, я вже чуть-чуть навчився, даже сальтуху зробив. Ой. Ні! <laughs> Що я зробив? Я впав. Окей. Ой. Ой. <coughs> Нормально? <laughs> Як я через карту провалився. Так. Ну, тут прикольний завод такий, типа. Тут треба максимально обережним бути з цим дроном. Куда? Йой. <laughs> Ну все, я думаю, там уже мінус дрон. Просто ігра сейвить. Не прям все таке реалістичне. І представляємо, що я пілот, я маю зняти гонку. Дуже гарно зняти гонку. Вот машинки їздять. <laughs> Почекайте, зараз все зніму. Друга попитка. Давай, давай, давай. О, машини їдять. Ой-ой-ой. Вообще не красиво. Вообще не красиво. Чекай, я чуть не вдарився. Ладно, летим. Ні. Я переплутав кнопки. Куда я лечу? Ой, я не знаю, як до цього привикнути можна. Ну ні, це не, я не камерою кручу, то добре. Тут буквально треба управляти скільки? Вісім кнопок. Щоб хоча б, типа, навчитися управляти дроном. Е, запускай мотори, чекай. Знову красиві кадри, такі, типа. Миу, миу, миу. <clears throat> Ну, це ви не бачили. Чекайте. Ого. Ого. Давай, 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 давай. Опа. Що це таке? Ой. Окей. Ого, спосіб, як через карту провалитись. Дуже важко привикнути, не знаю. Ладно, валим знову в гори.
Ого! Що за вулкан? Куди я вообще виїхав? Да, ре- реалістична гра. Ой. Дайте мені вийти. Ой. Норм. Почекай, це типу нам треба так от зробити. Ні, ну прикольно, так от ганяти, як на дроні, реально. Еф пі ві дрон. Ого, почекайте, я хочу це зробити. Угу, зробив. Не пробуй, якщо не вмієш, називається це. Ой-ой-ой. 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 Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Зараз я отак от зроблю. Ні. Я переплутав кнопки, що... Блін, це так незрозуміло. Що низ... нижня кнопка — це верх, а верхня — це низ. От я привик, що все по-іншому. Тепер забиваюсь і завжди розбиваюсь, в землю влітаю. Давай лети, лети вперед. Ой-ой-ой. Сальтуха. Можна ще отаку зробити. Ну, знов я забув. Ого, почекай, це де я? Де я лечу? Блін. Ой, ми падаємо. Ми падаємо. Миу. Миу. Без швидкість, сто кілометрів в час дрон летить. Ой-ой-ой, як красиво. Знов забув. <laughs> Верх це низ, а низ це верх. Ой. Нормально. Полетели. Пофіг. Норм. Пофіг. Блін, це складно. Капець, як складно. Так, тепер я буду більш обережний. Летим, пердим, по гори.
Ого, я в ліс залетів. Чекай, нам треба так от. Тепер залетіти так. Вау. Що це таке? М, поняв. Не треба падати за карту, почекайте. Зараз я хочу. <clears throat> Це ви не бачили? Полетіли. Мяу. Мяу. Скільки я там лечу? сто тридцять. Ой-ой-ой. На кришу приземлився. <laughs> Нормально. М, я не вірю, щоб дрон так розбився. Ой, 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 все норм. Сальтуха. Пофіг. <laughs> Іч. <laughs> Все рівно. Все рівно. Тренируємося. Е, сальтуха через карту. Так от, нам треба якось тут вийти. Угу. <laughs> О! Окей, пофіг. Це не проблема, що ми через землю літаємо. Знов валимо на гори, Аппалачі. Когось там тринадцять тисяч бабла хтось там заробив. Я просто літаю. Ого. Піпець, тут вода красива. Ну тут у вас гори прям. А! Пофіг. Це типа у нас дрон землерій. <laughs> Землерой. Опа, почекайте, я хочу спустити. Тихо. Тихо. Тихо, я хочу спуститись в ту дирку. Ой, почекайте, дивіться, яка тут шахта. Красиво. Ми пролітаємо шахту. Круто, а нічого, що я під землею був. Це було красиво. Хочу прям спускаємося і сальтухи робити.
А! Ні, якщо б я там не переплутав, я, мабуть, би вижив. Летим на гору. Ого, тут водоспад у вас. Ой-ой-ой. Ой. Окей, я поняв, що тут не треба шістьма кнопками управляти, тут треба вісім. Можна так от ще повертати. Ой, ікс три грошики, окей. П'ять це складно. Зразу вісім кнопок, ви що? Ще вже там. Я хочу отак от. Почекайте, почекайте. Е, це норма. <laughs> Хочу в воду залетіти. Ого. Дрони реально так вміють? Нормально. Літаємо тут. А, у нас швидкість скидується, реально? Що, реально дрони вміють літати під водою? Я щось не вірю. Думаю, вони просто будуть випливати. Давай, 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 лети. Мяу. Мяу. Нормально. Чекайте, за карту нам не треба. За карту нам не треба. Літаємо. Ого, красиво. Літаємо, вилітаємо, вилітаємо. Ой-ой-ой. Можна сальтухи робити. Де це я? Не знаю. Тепер нам треба випливати звідси, бо вилітати. Все, нарешті. Сейф года. О, імба. Оце прикольно було.
Ой-ой-ой. Прикольно, я вже даже чуть-чуть научився. Во, літаємо. О, так я, я знайшов цю локацію. <gasps> Угу. Давайте, машини гонки. Давайте, давайте, проїжджайте прямо тут. <laughs> Швидше, ніж машина, ніфіга себе. Вони тут дрифтують, типа. Ой-ой-ой. Прикольненько. Ладно, це дуже складно, треба потренуватись, щоб так робити. <laughs> Ну, все-таки задумалось, це такий трюк новий. Блін, а як важко тут на телефонах, блін? Це мені цікаво. Чи на телефонах це взагалі можливо, чи неможливо? Ой-ой-ой! <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Імбулічка. Муяу. Ну, подобається отак от ганяти. Де я? Де я? Де я? О, я тут. <laughs> Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.